Всім привіт! В даному відео хочу розповісти про свій досвід користування джерела безперебійного живлення в зв'язці з залізофосфатним акумулятором. Купувалася дана система для того, щоб під час вимкнень світла живити газовий котел, щоб в хаті було стабільне тепло, була тепла вода. Щодо самого ДБЖ, це в нас Aruna потужністю 1000 Вт. Вони бувають різні, там на 600, на 1000, на 2 кВт. Це в нас на 1000 Вт. Працює з акумуляторами 12 вольт. Перевагою даного ДБЖ є те, що він може працювати в зв'язці з свинцево-кислотними акумуляторами, а також літій-залізофосфатними, як цей. Також є струм заряду акумулятора, дає чисту синусоїду, є захист від перепаду напруги. Так, щодо акумулятора. Літій залізофосфатний, Volt Polska, 100 Ах, 12,8 вольт. Даної системи буде достатньо для того, щоб заживити ваш котел, холодильник, підзарядити гаджети, світло, щоб було, цього достатньо. Звісно, що враховуйте перед купівлею потужність тих приладів, щоб ДБЖ міг їх потягнути, щоб це не було в піку, щоб брати ДБЖ, як на мою думку, з певним запасом. Працює система досить ефективно, тобто зараз ви, як ви бачите, світло є, є вхідна, вихідна напруга. Зараз ми зімітуємо, наприклад, вимкнення світла. Ось вимикаємо ДБЖ. Бачите, котел як працює, так і працював. Тобто, в чому полягає робота? ДБЖ автоматично перемикається на акумулятор, забезпечуючи стабільну напругу. Ось загорілося віконце таке акумулятор, тобто за рахунок акумулятора зараз ДБЖ забезпечує напругу. Тепер ми вмикаємо, наприклад, на світло появилося, вмикаємо назад. Все, є в нас вхідна напруга. Пішла зарядка акумулятора. Тобто ДБЖ, світло появилося, ДБЖ заряджає акумулятор і вся система готова до наступного вимкнення. По акумуляторам є різні варіанти: свинцево-кислотні, гелеві, літій-залізофосфатні. Вони найбільш ефективні, да, вони не дешеві, вони найдорожчі серед усіх, але По швидкість заряду, довговічність самі циклів заряду розряду, безпечність в першу чергу, ви можете їх використовувати в приміщенні. Це найкращий варіант, на мою думку. При купівлі обов'язково враховуйте, щоб ДБЖ міг працювати в зв'язці з залізофосфатними, міг їх заряджати. Це важливо. По підключенню нічого складного, підключаєте провода до плюсової клеми акумулятора, потім до мінусової. Тут, як ви бачите, в комплекті до акумулятора йшло захисне реле. Потім, коли ви підключили провода до акумулятора, підключаєте до ДБЖ плюс і потім мінус. Все, даєте йому попрацювати. Писало в інструкції, щоб дати ДБЖ зарядити повністю акумулятор, і потім вже можна підключати ваші прилади. Тому, як на мене, система працює чудово, автономно, головне. Ви підключили її раз і все, вона під час вимкнення автоматично перемикається. Світла нема, перемикається на акумулятор, появилося, заряджає і все. Так і працює далі. Тому рекомендую. Всім удачі!